Вітаю вас в ефірі «Економічні події тижня». В студії працює Артем Альошин. Ми розповімо вам, що відбувалося останні 7 днів у вітчизняній економіці. Отже, сьогодні у випуску. Україна зробила перший крок до створення великого енергетичного хабу. Чи зберігатимуть європейці газ у вітчизняних сховищах? Векселі повертаються. Парламент дав зелене світло вексельним розрахункам у державі. Боротьба за метал. Сталеливарна галузь у занепаді. Як рятуватимуть локомотив вітчизняної економіки? Автовійни. Чи допомогло українському автопрому запровадження спецмит на імпортовані машини? Чисті дороги. В Україні хочуть заборонити зовнішню рекламу біля автомагістралей. Україна купуватиме російський газ за новою ціною. У Міністерстві енергетики розрахували, що ціна газпромівського палива у третьому кварталі становитиме $400 за тисячу кубометрів. Це на $26 менше, ніж було у червні. До речі, за 5 місяців цього року Київ значно скоротив імпорт газу. У північних сусідів купили майже на 27% палива менше, ніж за аналогічний період минулого року. Нагадаю, Україна поступово збільшує закачування так званого реверсного газу з території Євросоюзу, який, між іншим, дешевший за російський на $30-60, залежно від контракту. Поки обсяги поставок з ЄС невеликі і коливаються у межах кількох мільярдів кубометрів. Однак потенційно Україна може повністю перекрити власні потреби за рахунок європейського палива, заявив міністр енергетики Едуард Ставицький. За його словами, через реверс можна постачати 30 мільярдів кубів. Майже стільки ж Нафтогаз змушений купувати у «Газпрому» за контрактом 2009 року. Утім, уряд намагається не лише диверсифікувати постачання дорогого російського газу. Кабмін працює над перетворенням України в потужний енергетичний хаб. Іншими словами, влада хоче, аби на вітчизняних теренах зберігалися стратегічні запаси газу для європейських споживачів. І Київ при цьому зароблятиме немалу копійчину. Це аж ніяк не утопічні плани, бо ми маємо досить об'ємні підземні сховища газу. Якщо збільшити їхній обсяг, то намагання уряду виглядають цілком реальними. Та й європейці начебто не проти. На цьому тижні Міненерго провело чергові перемовини з ЄС, які незабаром мають дати старт амбітним планам України.
Україна хоче стати одним з найбільших енергетичних сховищ у Європі. Такі амбітні плани офіційний Київ має вже не перший рік. Однак цього разу взялися за їхню реалізацію як ніколи серйозно. Посадовці впевнені, на вітчизняних теренах можна створити газорозподільний центр всього старого світу. Сьогодні в ЄС працює аж 8 бірж, де укладають газові угоди. Та фізичні газові сховища мають лише Австрія, Бельгія та Нідерланди. Загальний обсяг всіх підземних сховищ Європейського Союзу становить 80 мільярдів кубометрів палива. Українські ж вже сьогодні можуть похвалитися 30 мільярдами кубів. А в разі модернізації ГТС матимемо вдвічі більше.
Євросоюз зацікавлений, щоб Україна стала європейським газоенергетичним хабом. Власне, це підтвердження того, що ми давно доводили. Українська газотранспортна система разом з підземними сховищами газу має унікальні, незамінні можливості для європейського енергетичного ринку.
У тому, що європейські країни зацікавляться такою газовою дружбою, переконані експерти. Мовляв, привабимо мешканців ЄС передусім низькими, практично демпінговими цінами за зберігання блакитного палива. І це навіть незважаючи на те, що днями Національна комісія регулювання енергетики підвищила тарифи удвічі.
Ціна стала 10 доларів за зберігання і підйом в опалювальний сезон 1000 кубометрів палива. Тобто це 80 гривень. Якщо порівняти просто з європейськими країнами, то там ціни стартують від 30 євро і закінчуються до 80 євро.
Та навіть такі досить смішні розцінки дозволять країні заробити в середньому 100 мільйонів доларів. Проте свою ложку дьогтю у ще уявній бочці меду не забарилася додати Росія. Голова «Газпрому» Олексій Міллер заявив, зберігати свій газ в українських сховищах Білокам'яна не буде в жодному разі.
У «Газпрому» є досвід суто негативний по закачуванню в підземні газові сховища України. Ми для себе зрозуміли, що ніколи, ні за яких умов не закачувати газ в газові сховища України. Ми туди газ не закачуємо і закачувати не будемо, які б вигідні умови Україна не пропонувала.
Після остаточної відмови від українських газових сховищ «Газпром» також припиняє авансові платежі за транзит територією України, як мінімум до 2015-го. У такий спосіб фактично продовживши перманентну газову війну з Україною. Москва цього разу, по суті, оголосила бойові дії і Євросоюзу, наголошують вітчизняні експерти. І додають, без України забезпечити постачання палива до Старого світу в період пікових навантажень північним сусідам буде дуже складно. Проте Білокам'яна не припиняє політичний тиск на Київ.
Чітко говорить, що якщо ви хочете зберігати, купуйте, будь ласка, той самий газ, наприклад, у Баумгартені, транспортуйте його в зворотній бік з території Австрії через територію Словаччини, ГТС якої багато в чому контролюється з Росією. І фактично це унеможливлює великі обсяги Закачування, великі обсяги зберігання європейських контрагентів, ну, такого газу в українських сховищах.
Проте Україна впевнено йде до своєї мети. Цього тижня міністр енергетики Ставицький учергове відвідав Брюссель, де зустрівся з комісаром ЄС з питань енергетики Гюнтером Оттінгером. За словами міністра, Єврокомісія сама наполягає на підписанні контракту щодо словацького коридору, через який піде паливо в українські сховища. Причому у стислі терміни – до 20 липня.
Треба пройти юридичну експертизу з метою, щоб не було ніяких негативних наслідків для наших партнерів і для нас самих, щоб не виникало спірних питань щодо якихось штрафів, судових питань з міжнародного права.
Навіть за найгіршим сценарієм порожніми вітчизняні сховища не будуть, заспокоюють експерти. «Газпром» у будь-якому разі транспортуватиме через Україну близько 50 мільярдів кубів газу протягом найближчих 10 років. І на цей час навіть розвиток Північного потоку та розбудова південної гілки не позбавить український маршрут актуальності.
Натомість у Кремлі посилюється невдоволення діями не лише України щодо зменшення залежності від російського газу, а й тим, як Євросоюз захищає власні інтереси, обмежуючи панування «Газпрому». Цього тижня президент Російської Федерації Володимир Путін закликав експортерів газу зі всього світу боротися зі свавіллям європейців.
Нашей стороны вновь подчеркиваю, что любые попытки мы дали, конечно, нашу оценку принятого
Мовляв, треба зберегти довгострокові контракти з обов'язковою прив'язкою ціни газу до нафти.
платформы со стороны оппозиции и невозможно вооруженной оппозиции для участия в этой конференции.
Нагадаю, завдяки такому підходу Росії поки що вдається продавати власне паливо у ЄС дорожче, ніж воно коштує на газових біржах.
Ограничения усыновления из России.
Хоча «Газпром» дедалі частіше програє європейцям у судах, які змушують його зменшувати розцінки.
И не нужно.
Вдаримо векселями по державних боргах, вирішили на цьому тижні парламентарі. І таки ухвалили законопроект про вексельні операції. Ініціативу нардепів обома руками підтримали в уряді. Ідея чиновників доволі проста. Держава отримала можливість віддавати борги підприємцям цінними паперами. Депутати дозволили урядовцям випускати векселі на 5 років. Ними щорічно віддаватимуть близько 20% держборгу, зокрема, погашати податкові зобов'язання Кабміну. У Міндоходів вже відрапортували про готовність запровадити нову схему. Що ж це таке вексель і як до нього ставиться бізнес, дізнавалася Ірина Любич.
У парламенті було зареєстровано аж три вексельні законопроекти. Документи не залишили байдужими не тільки нардепів, а й підприємців та економістів. Суперечки під куполом парламенту були такими серйозними, що народні обранці кілька місяців не могли дійти згоди, постійно коригуючи проекти законів. Та зрештою таки підтримали прагнення Кабміну вдарити векселем по державних боргах. Вексельні законопроекти, навколо яких не один місяць ламали списи різні політичні сили, сьогодні таки отримали необхідну кількість голосів у сесійній залі. Депутати переконані, це стане справжнім компромісом між державою та платниками податків і зіграє на руку обом сторонам.
Йдеться про введення в обіг банківського та казначейського векселів. Порядок видачі першого затверджуватиме Нацбанк, а другого – Державне казначейство. Головним законодавчим нововведенням є те, що обидва векселі можуть функціонувати як паперовий, так і електронний документ.
Сума, що підлягає бюджетному відшкодуванню, буде розділена на 5 векселів по 20%. Кожний вексель буде випускатися строком обігу на 1, на 2, на 3, на 4, на 5 років відповідно. Платник податку буде мати можливість пред'являти їх до погашення зі спливом цих строків та мати дохідність у розмірі 5%.
Вексельна схема покликана хоча б частково зменшити навантаження на бюджет, зокрема за рахунок того, що фінансовий вексель може бути борговим інструментом, свого роду допомогою грошам. Уряд, наприклад, планує відшкодовувати цінними паперами податок на додану вартість.
Це є фактично єдиний варіант, без якого на сьогоднішній день уряд не може обійтись. Єдиний варіант, як зменшити прямі грошові витрати з державного бюджету. Ну а для суб'єктів господарювання це, ну, принаймні, хоч якась форма в майбутньому все-таки виконання перед ними державних зобов'язань.
Бізнесмени, у свою чергу, ставляться до векселів з обережністю. Мовляв, аби цілковито їм довіряти, спершу потрібно отримати відповіді на кілька запитань, стверджують в Українському союзі промисловців та підприємців.
Можно ли его использовать при погашении собственных обязательств перед бюджетом, по налогу на прибыль, по НДС, по каким-то акцизам, возможно. Каким образом его можно использовать в качестве расчетного инструмента.
Не дає спокійно спати підприємцям і те, чи зможуть вони згодом без проблем отримати за векселями готівку. Юристи заспокоюють, у законі все передбачено.
Цього боятися не треба, тому що закон передбачає, що вексель, він є інструментом, це цінний папер, його можна продати тому, хто його випустив.
Вексельний закон чіткий, прозорий та не суперечить міжнародним конвенціям, кажуть правознавці. Однак додають, що не зайвою була б можливість двосторонньої сплати рахунків векселями. Тобто, щоб держава не лише розраховувалась у такий спосіб з підприємцями, а й бізнес мав змогу віддавати цінні папери за рахунок своїх обов'язкових платежів.
Металургійні гіганти потребують допомоги. Виробництво зменшується, кількість працівників скорочується. У всьому світі нині вигадують, у який же спосіб захистити сталеварів, аби вони не втратили закордонні ринки. Наприклад, нещодавно Євросоюз ухвалив відповідний план дій. Тепер потрапити на ринок ЄС стане ще важче. У цій ситуації вітчизняний уряд був змушений також реагувати на виклики, адже минулий рік українські сталевари закінчили зі збитками у 14 мільярдів гривень. Кабмін пообіцяв підтримати галузь. З металургами навіть підписали меморандум. Чи перейдуть від слів до справи? Дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні прибуток отримує лише кожне друге металургійне підприємство. Як наслідок, у першому кварталі 2013-го галузь одержала 4 мільярди гривень збитків. У Кабміні розуміють, сталеливарним заводам конче потрібна допомога. Тому уряд підписав з металургами меморандум про взаєморозуміння.
Президент несколько месяцев тому назад дал поручение правительству разработать такие меры, найти компромиссные подходы и реализовать эту программу поддержки горно-металлургического комплекса.
До 1 червня наступного року уряд зобов'язався закрити заборгованість ПДВ, а це майже 12 мільярдів гривень, в основному за рахунок цінних паперів. Кабмін пообіцяв не підвищувати тарифи на електрику та залізничні перевезення більше ніж на 5%. Крім цього, не змінювати ставку за користування надрами і землею. Влада запевнила, що залишатиме підприємствам 50% екологічного податку на природоохоронні проекти та зменшить мита на ввезення обладнання. Урядовці також подовжать на 3 роки податкові пільги на операції з металобрухтом. В обмін на це металурги мають зберігати робочі місця і соціальні виплати, а також нарощувати виробництво.
С точки зрения, конечно, социально ориентированных реформ это есть позитивно. С точки зрения как бы реформаторства сроком на 2 года это есть очень мало, да, потому что серьезные реформы делаются там десятилетиями.
Фахівці наводять як приклад Європу, де розробили аналогічний план підтримки металургів, однак семирічний, з можливим подовженням до 2050 року. ЄС запланував модернізацію підприємств і зниження собівартості продукції. Попит на метал Брюссель стимулюватиме за рахунок власних ринків, а на експорт з третіх країн світу запровадить мита й антидемпінгові розслідування. Вітчизняні економісти переконують, за таких умов український виробник не витримає конкуренції за кордоном.
І він не працює над зниженням собівартості, наприклад, над зниженням енергозатратності своєї продукції, він не працює над підвищенням своєї якості, а він розраховує, що держава допоможе.
Та й допомога, на думку експерта, короткострокова і незначна. Наприклад, уряд пообіцяв сталеварам дати держгарантії під кредити на 10 мільярдів гривень. Але на всіх цього не вистачить, прогнозують аналітики. І це підтверджується на практиці. Зокрема, торік ці самі 10 мільярдів у власні підприємства вклав лише один холдинг «Метінвест», котрий належить бізнесменам Ахметову та Новінському. У наступному році заводи потребують ще більших вливань, передусім на екологічні програми. І гроші власникам доведеться шукати самостійно.
В городах, где присутствуют наши комбинаты, а это и в Енакиево, и в Мариуполе, и в Запорожье, люди будут дышать чистым воздухом. Только для этого надо набраться терпения.
Хоч потрібної кількості коштів на допомогу у держави бракує, Кабмін вже йде на адміністративні поступки. Цього тижня чиновники дослухалися до прохань сталеварів і зняли обмеження на імпорт коксівного вугілля, через яке деякі власники меткомбінатів погрожували припинити виробництво.
Мы видим там реальный там, 3-4 миллиона дефицит. Этот дефицит должен быть покрыт чем? Тем, что кто-то должен остановиться. Другого не существует варианта.
Навіть незважаючи на допомогу держави, збільшення виробництва в поточному році металурги все рівно не обіцяють. А ось наступного року на галузь може пролитися світло, стверджують фахівці. За умови, якщо попит на світових ринках пожвавиться і наші сталевари стануть більш конкурентноспроможними. Наскільки в цьому році допоможе меморандум з владою, фахівці прогнозувати не беруться.
На вітчизняному авторинку занепад. Продажі легковиків у червні впали майже на чверть. Такі перші підсумки запровадження спецмит на імпортні автівки. Нагадаю, вони запрацювали понад 2 місяці тому. Автоімпортери одразу оголосили бойкот, відмовляючись від нових поставок. А українські виробники потребу ринку перекрити поки що не можуть. Хоча введення загороджувальних бар'єрів повинно було якраз посприяти розвитку вітчизняного автопрому. В чому ж причина обвалу на ринку і чого чекати далі, розбиралася Євгенія Скорина.
Через мита українці мали б відмовитись від іномарок на користь дешевших вітчизняних моделей. Утім, червнева статистика не виправдала надій уряду, який підтримував запровадження спецмит. Суха статистика свідчить, вітчизняний виробник за останні 2 місяці таки вийшов у лідери з продажу автівок. Хоча, наприклад, попит на продукцію запорізького автозазу все рівно зменшився. У червні майже на 14% до 1500 одиниць. «Шкода» також зазнала втрат. Попит на зібрані в Україні чеські моделі теж скоротився майже на 3 пункти. Проте представники «Шкоди» на ініціативу влади не скаржаться. Кажуть, падіння продажів можна пояснити об'єктивними факторами, і ситуація зі спецмитами тут ні до чого. Мовляв, імпортери штучно роздмухують полум'я.
Они пытаются влиять на правительство Украины, не завозя автомобили, показывая, манипулируя цифрами, что спад — это исключительно из-за этого закона. Спад, он совпал с сезонным летним спадом, сезон отпусков, и, соответственно, объем продаж немножко уменьшился.
В асоціації ж імпортерів стоять за своє. Риторика незмінна. Автосалони розпродають ще домитні запаси авто. Вже стали дефіцитом Hyundai Elantra, Honda Civic. Розібрали також Renault Logan, Volkswagen Polo, кажуть імпортери. Завозити ж нові машини не поспішають. Приміром, Toyota хоче відмовитися від імпорту марки Avensis, яку мита роблять дорожчою за авто преміум-класу Toyota Camry.
Производитель принимает решение не рисковать, потому что эти же автомобили можно с успехом продать либо в странах БРИК, Россия, там, Бразилия, Китай.
Тож користі від мит український виробник поки не відчув, роблять висновки імпортери і стверджують, що держскарбниця вже зазнала втрат. За 2,5 місяці дії спецмит імпорт впав на 2 третини, через що бюджет недоотримав 200 мільйонів доларів. Експерти ж радять чиновникам переглянути митну політику, інакше внутрішній ринок заполонять вживані авто з-за кордону.
А в результаті отаких от штучних обмежень, відсутності конкуренції, тому самому українському споживачу пропонують автомобілі Далеко не кращих світових зразків і далеко не економічні, і далеко не вигідні.
З моменту запровадження спецмит вітчизняні автомобілі не подешевшали, хоча й імпортовані, незважаючи на галас дилерів, не подорожчали. Утім, восени кожний завезений автокар може піднятися в ціні до 3000 доларів, прогнозують економісти. І проблема не тільки в ціні. Через вітчизняні спецмита уже назріває міжнародний скандал. Росія спільно з партнерами по СНД погрожує Україні арбітражним судом. Мовляв, такими податками вітчизняний уряд порушує принципи торгівлі СОТ. В Кабміні ці заяви спростовують, а переглядати умови спецмит чиновники ладні тільки заради Євросоюзу та угоди про зону вільної торгівлі з ЄС, який, до речі, вже оцінив свої збитки від спецмит у 250 мільйонів євро. Втім, робити зворотні дії Європа поки що не збирається. Митний клубок має остаточно розв'язатися 11 липня на засіданні комітету СОТ з торгівлі, де учасники мають розглянути питання санкцій проти України. Ймовірно, що вітчизняний уряд запропонує партнерам альтернативні варіанти вирішення проблеми і, можливо, таки перегляне податкові ставки, прогнозують експерти.
90% ринку зовнішньої реклами може опинитися поза законом. Нещодавно Кабмін схвалив законопроект, який докорінно змінює правила гри на ринку. Передусім це стосується білбордів та лайтбоксів на автошляхах. В уряді з подачі даївців вирішили, що між зменшенням кількості зовнішньої реклами та скороченням ДТП є прямий зв'язок. Тож метою нововведень офіційно стала турбота про безпеку українців на дорогах. Утім, у рекламників, звісно, своя правда. Вони бачать у цьому перерозподіл ринку. Плюси та мінуси владних новацій з'ясовував Антон Пшеничний.
Рекламі не місце біля автошляхів. Кабмін пропонує заборонити розміщення білбордів майже усюди, зокрема над проїжджою частиною, а також на відстані менше ніж 10 метрів від краю дороги. Кришталево чистими, на думку урядовців, мають бути також опори дорожніх знаків і ліхтарів. Автори документа, а розробляли його у ДАІ, твердять, зовнішня реклама відволікає водіїв. Мовляв, через неї відбувається значна частина аварій. Експерти погоджуються, в Україні і справді засилля рекламних щитів.
В Україні вже діють певні обмеження на встановлення об'єктів зовнішньої реклами. Вони дуже ліберальні.
Утім, офіційної статистики, скільки ДТП сталося саме через засилля реклами на дорогах, немає. Натхненники нововведень даївці від коментарів чомусь відмовляються, обмежуючись сухим текстом законопроекту. А ось у психологів до людей у погонах є низка запитань. Головне, на якій підставі вони вирішили, що оголені дівчата на білбордах відволікають водіїв.
Якщо людина, водій, знаходиться за кермом, і він, можливо, підсвідомо сприйме цю інформацію, однак на рівні поведінки, на рівні його дій це ніяк не відзначиться. Тобто, як він кермував автомобілем, так він і продовжить.
Ініціатива ДАІ, підтримана урядом, фактично вб'є галузь, лякають рекламники. Нині узбіччя доріг усіяні близько 40 тисячами бордів. Це приблизно 90% усього ринку зовнішньої реклами, який оцінюють більше ніж в мільярд гривень.
В Асоціації зовнішньої реклами переконують, держава може втратити чималі надходження.
Втратять в першу чергу міські бюджети, тому що з цього мільярду близько 400 мільйонів гривень надходить напряму до міських бюджетів. Це ті гроші, які одні з небагатьох, там туризм, за парковку, одні з небагатьох грошей, які йдуть місту напряму, які місто може використовувати без погодження з центром.
Однак ринок все рівно потребує змін, переконують у свою чергу експерти. Костянтин Пільков, який досліджував світову практику розміщення зовнішньої реклами, дивується, чому досі в Україні у рекламників розв'язані руки. І це в той час, коли інші рекламні сектори більш-менш привели до ладу.
Майже ніде в цивілізованих країнах світу так близько об'єкти зовнішньої реклами до дороги, до зони уваги водія не стоять. У деяких штатах у США діє правило 660 футів, тобто в межах цієї зони обмеження щодо встановлення зовнішньої реклами на швидкісних трасах дуже значні.
Слід зазначити, що новації уряду далеко не перша спроба впорядкувати ринок зовнішньої реклами. Відповідні документи, однак авторства різних нардепів, з'являються у парламенті майже щороку. Утім, підтримки у сесійній залі не знаходять. Лобі рекламників робить свою справу, кажуть експерти. Яка ж доля чекає на кабмінівський законопроект, дізнаємось лише восени. Розгляд документа перенесли на нову сесію.
І далі у випуску стисло розповімо про інші події цього тижня. Зокрема, ми звернули увагу на таку інформацію.
В Україні запрацює трансфертне ціноутворення. Відповідний закон ухвалив парламент. Контроль трансфертних цін буде здійснюватися у тому випадку, якщо сукупний обсяг операцій перевищуватиме 50 мільйонів гривень на рік. Експортерам тепер буде невигідно використовувати посередницькі схеми, щоб уникнути оподаткування. За три найближчі роки дія закону дозволить залучити до бюджету додатково 20 мільярдів гривень, прогнозують в уряді. Парламент підвищив акцизи на пиво, вино і тютюнові вироби. За рахунок зростання зборів прибутки держбюджету має зрости на 2 мільярди гривень щорічно. За рахунок додаткових надходжень уряд планує насамперед добудувати корпуси дитячої клініки «Охматдит». Верховна Рада запровадила утилізаційний податок на транспортні засоби. Законопроектом передбачається, що українці платитимуть гроші за утилізацію знятих з експлуатації автівок, а саме легкових і вантажних автівок, автобусів та спецмашин. Розмір податку розраховуватиметься, виходячи з об'єму двигуна, року випуску та маси авто. Міндоходів та зборів контролюватиме якість імпортованих нафтопродуктів. Перевірки будуть проводитись у спецлабораторіях. При цьому технологія оформлення продукції на митниці залишиться незмінною, повідомляють у відомстві. Раніше контролем якості пального займалась Держспоживінспекція, якій хронічно бракувало коштів.
Кабмін надав Укравтодору державні гарантії під будівництво доріг на суму 5 мільярдів гривень. Серед проєктів, на які мають піти кошти, зокрема зведення мосту через Дніпро в Запоріжжі. Крім цього, за рахунок запозичень Укравтодор має оновити дорожню техніку. Нагадаємо, що у цьому році заплановано виконати ремонтних робіт на суму понад 16 мільярдів гривень. За півроку Укрзалізниця втратила близько 3,5 мільярди гривень через пасажирські перевезення. За даними залізничників, причини збитковості – перевезення пільговиків, низькі тарифи та відсутність державної дотації до рівня нульової рентабельності. Загалом за останні 5 років збитки Укрзалізниці від пасажироперевезень становили близько 35 мільярдів гривень. У Києві відкрився сервісний центр Нацкомфінпослуг. Він діятиме за принципом єдиного вікна для учасників ринку фінансових послуг, зокрема страхових компаній, кредитних спілок, недержавних пенсійних фондів та ломбардів. В одному приміщенні компанії зможуть отримати ліцензії та інші дозвільні документи, а пересічні громадяни отримають змогу поскаржитися на недобросовісних учасників ринку. Влада, виробники хліба і заклади мережевої торгівлі підписали меморандум. Згідно із домовленостями, держава і надалі постачатиме борошно для випікання хліба так званих соціальних сортів. У відповідь виробники зобов'язалися не підвищувати ціну на свою продукцію та забезпечувати споживачів хлібом.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Чим живе та дихає вітчизняна економіка, розповімо вам вже наступного тижня у цей же час. На все добре і обов'язково залишайтесь з каналом «Business».